Усім привіт! Сьогодні хочу підвести підсумки 2024 косметичного року саме і показати вам, що ж я закінчила із декоративної косметики за цей рік, і що я також вирішила викинути по абсолютно різним причинам, які зараз вам буду озвучувати. Кожного року я знімаю таке відео. Звісно, я планувала, що порожніх баночок буде набагато більше в кінці року. Планувала, що мій Project Pan також буде більш вдалий, але, на жаль, фарбувалася я не так часто, як мені б хотілося, можна навіть сказати, що рідко, тому і косметика закінчувалася в мене дуже-дуже повільно. І деякі продукти з Project Pan вже перейдуть на наступний рік, буду їх і далі добивати. Ну а сьогодні покажу, що я викидаю. І так, перше, що ви тут вже бачите перед собою, це ось така палетка. Одразу почнемо з таких великих продуктів, це Revolution. Справа в тому, що тут вже ось таке. І зберігати її, в принципі, більше немає сенсу. Контури тут всі майже закінчилися. Ось ці два засоби досить такі дивні, пудрові. І тут ще є три хайлайтери. Я цю палетку, звісно, трошечки так витрушу, помию, <laughs> наскільки це можливо, тому що, як бачите, дуже сипучі продукти, все в них. І, можливо, я цю палетку комусь віддам, тому що в мене дуже багато хайлайтерів, вистачить просто на дуже багато років, тому не бачу сенсу тримати в себе ось таку палетку. І, можливо, хтось ще нею покористується. Якщо ні, то, власне, викину. Так, ще одна палетка. Це просто, знаєте, вже такий раритет, і я її зберігала довгий час, не користувалася вже нею досить таки довго. Віддавала її мамі, <laughs> мама мені її повернула назад, теж вже не хоче її використовувати. Я купувала цю палетку ще в Америці 11 років тому в магазині Forever 21. Це їх власне виробництво косметичне. Ось тут навіть ще цінник 6,80 доларів коштувала. Бюджетна палетка. Ну, тут навіть не просто палетка, тут ще ось такі накладні вії. Не знаю, можливо, я їх все-таки витягну і залишу. Можливо, колись мені захочеться їх використати, хоча я не впевнена. Також тут є ось таке дзеркало, є приклади макіяжу з цією палеткою. Також тут був спонжик двосторонній і ось такі тут у нас тіні.
Можна сказати, що те, що ви тут бачите, це активне використання моєї мами цієї палетки. Видно, які відтінки вона використовувала частіше. І, ну, якість тут, в принципі, посередня, тому що це бюджетний продукт. Тіні не дуже пігментовані, ну і відтінки такі, знаєте, повсякденні. А враховуючи, що зараз я взагалі не наношу тіні, в мене дуже багато палеток, більш таких нових, більш гарних. А ось таку стареньку я, можливо, також або віддам комусь, або викину, тому що, ну, більше, мабуть, немає сенсу її зберігати просто так у себе, щоб вона займала місце і не користуватись нею. Далі ось такий тональний крем від Oriflame, лінійка The One. Це відтінок порцеляновий, Fair Porcelain, найсвітліший, хоча можна бачити, що, мабуть, він вже окислився, або якийсь став жовтуватий на вигляд. У нього вийшов термін придатності, вийшов ще у 22-му році, тобто 2 роки тому. Там, ну, мабуть, вже трошки менше половини його лишилося, так, він там стікає по стіночкам. І, власне, вирішила його викинути саме через те, що дуже вже давно вийшов термін придатності, а тональних у мене багато, більш таких свіжих. А цей тон, він хороший, на свої гроші він справді добре працює, але не встигла його використати. Далі мені трапляється тут ось такий консилер від Eveline. У мене було дуже багато їх, колись Eveline мені дуже багато їх надіслав. Також у 22-му році в нього вийшов термін придатності, в мене був 04 відтінок Light, тому використовувати вже не буду ризикувати. Такий більш жовтуватий відтінок. І ще один консилер від Eveline, який я також викидаю. До речі, це вже водостійка формула, також з цієї ж серії Liquid Camouflage, але це вже був відтінок, який мені краще підходить, 06 Ivory, найсвітліший в цій серії. В нього в 23-му році вийшов термін, але я б ним ще користувалася, проте в нього <laughs> відпав ось цей самий спонжик. Я його викинула, не знаю, чому він відламався, в принципі, не так і багато там консилера ще лишилося, десь третина, можливо, могла б ще використовувати, але, знову ж таки, аплікатор зламався. Могла б, в принципі, взяти з цього аплікатор, але термін все одно вийшов і не бачу сенсу вже щось там добивати. Далі ось такий засіб, це вже повністю порожня баночка, знову ж таки Eveline Cosmetics. Це в нас база під макіяж, яка вирівнює, яка матує, Мені сподобалося її використовувати, вона дійсно, на неї дійсно більш краще так наносився тональний крем, більш вона так розгладжувала шкіру, дійсно матувала трохи і краще тримався тон на обличчі довше разом з цією базою. Тому вона дійсно непогана, бюджетна, але це моя перша база. Раніше я не розуміла, для чого їх використовувати, завжди наносила все на звичайний крем, але все ж таки мені сподобалось ось таку базу ще використовувати, і, можливо, я її колись ще придбаю. Тому що дійсно цікавий продукт, і з ним тональний крем виглядав краще, ніж без цього продукту, без цієї бази. Так, далі що хочу показати. Тут мені трапляються парфуми, подивимося їх. Ось такий в мене тут парфум від PD Paris. Не оригінальний, звісно, можна це бачити по баночці. Black Opium, той самий відомий, але це, ну, скажімо так, аналог або підробка, хто називає як хоче. І аромат цей, він був досить таки стійкий, але сам по собі не дуже це мій аромат, він досить таки важкий, в кінці він вже зіпсувався, він скис, він змінив колір і використовувався вже просто як освіжувач повітря. Великий тут був об'єм, здається, ні, ось, 50 мл, я чомусь думала 100. Ну, таких банок вистачає надовго. Далі ось така відома всім сироватка від Eveline Advanced Volumier. Ось такого білого кольору, завжди наносила її як базу під туш. В принципі, з нею краще виглядає туш і вії, ніж без неї, тому використовувала також завжди. І зараз у мене вже інша база також від Eveline серії Verite. В принципі, ніякої різниці абсолютно не бачу, обидві вони білі, <laughs> і на обидві добре лягає будь-яка туш і нібито краще виглядає і тримається. Тому всі ці бази, я думаю, чудово ви знаєте і, можливо, також використовуєте. Далі хочу показати ось такий засіб. Це також порожня баночка. Дуже довгий час знадобився мені, щоб використати до кінця ось такий засіб для губ від польського бренду Hean. Це серія Luxury, така люксова, матова рідка помада у відтінку 01 Emi.
Вона мені справді подобалася, ну, через те, що вона була така матова і стійка, то, звісно, вона трошки підсушувала губи, це факт. Залазила в тріщинки, знаєте, робила таку, як то кажуть, жопку <laughs> суху. Але є помади, які ще гірше сушать губи, які ще важче змивати. Цю було змити абсолютно не важко, звичайна міцелярка справлялася з цим, тобто вона не така прям стійка. Якщо їсти, то все-таки злазити вона може, розчинятися вона може, тобто вона не та сама, що прям прибита до губ, яку дуже важко відмити. Ні, саме це мені в ній і подобалося, що вона, не дивлячись на те, що матова, вона така була комфортна. Відтінок також був гарний, аплікатор також зручний. І от я кожен день її використовувала і закінчила. Ось так от вона виглядала. Зараз трошки застигне, стане більш така матова. Відтінок дійсно гарний, на кожен день він мені подобався. І бачите, там вже по стіночках видно, що вона закінчилася. <laughs> Дуже радію, коли закінчуються якісь в мене продукти із декоративної косметики, бо їх дійсно багато і треба дуже багато часу, щоб це все закінчити. Так, наступне це ось такий гель для брів від Belor Design, фіксуючий, він вже досить таки там забруднився від тіней, і там видно, що майже нічого вже не лишилося, там може на самому дні вже важко дістати. Тому все, я вирішила, що треба вже його викидати. Не можу я назвати його якимось там суперстійким, трошки він вкладає в брови. Ну, краще з ним, ніж без нього, в принципі, але можна сміливо обходитись і без нього, чесно кажучи. Зараз у мене ще один є від Eveline гель для брів, візьму його замість цього у використання. Так, наступне, ось такий неймовірний раритет, який я просто вже мріяла, щоб опинився в порожніх баночках, тому що також він був куплений в Америці, як ви розумієте, багато років тому. Я кожен рік його брала в Project Pan, думала, що закінчу. Я майже його закінчила, але там трошечки ще можна щось, звісно, вишкребти, але, чесно кажучи, мені вже навіть страшно, бо він дуже старий. Ось такий блиск від NYX Mega Shine Lip Gloss у відтінку Vanilla.
Дуже має приємний аромат досі. Аромат не змінився. Якась така пряна ваніль. Ну і, власне, чому я так рідко його використовувала? І якщо використовувала, то зазвичай тільки влітку, саме через колір. Бачите, дуже гарна така текстура блиску, лягає дуже гарно, так все це блистить. Ну, але відтінок, погодьтесь, не на кожен день, такий золотий відтінок губ, <laughs> під якийсь там макіяж особливий, під там, ну, явно не на кожен день. Тому дуже довго я його використовувала, при тому, що він справді був приємний на губах у використанні, але через відтінок лежав, лежав і ще раз лежав і ніяк не закінчувався. Хоча якість, знову ж таки, хороша. Нарешті я його викину. Нарешті. Далі ось така туш, також у мене закінчилася від Eveline Viva Full Volume Definition. Ось така рожева. Тут була, навіть є <laughs> ще досі ось така щіточка силіконова, вигнута. Ця туш, в принципі, досить таки швидко висохла. Абсолютно звичайна, нічого там вона такого специфічного, шедеврального з віями не робила. Сама звичайна туш, яка їх подовжувала, і, в принципі, на тому все. У Eveline є, я вважаю, що більш кращі туші. Далі, ще один засіб для губ, який повністю закінчився, це LCF. Ось такий лаковий якийсь блиск для губ. Така тут була величезна банка в 02 відтінку. Ось такий тут був аплікатор. Такий вологий, зволожуючий, липкуватий, досить таки блиск. Бачите, він такий напівпрозорий, але якщо його нашаровувати, то він трошечки таким рожевим стає. Ну, дає ось такий ефект вологих губ. Що стосується аромату, зазвичай у засобі від LCF аромати всі якісь такі неприємні, запах пластику. Але тут такого не було, тут аромат солодкуватий, якийсь такий ягідний, досить таки приємний. Тому засіб, при тому, що бюджетний, але виявився дійсно непоганим і вартим уваги. Так, наступне, ось така ще одна туалетна водичка, яка закінчилася в мене цього літа. Я її використовувала 2 літа підряд. Минулого літа половину використала, і цього літа вже добила. Навіть там більше було, я прям кожен день її використовувала, тільки цю воду, ціленаправленно, щоб її до кінця літа добити, бо це от чисто для літа Водичка від Yves Rocher My Green Summer. Це колись була лімітка, зараз же, мабуть, її немає. Аромат, дійсно, як тут і намальовано, там м'ятно-лимонний, якийсь цитрусовий. Комусь він нагадав лимонний фері, засіб для миття посуду. Ну, власне, так, це був абсолютно такий несерйозний літній повсякденний аромат, який ж, звісно, що швидко вивітрювався, але мені подобається оцей цитрусовий запах, тому, в принципі, я із задоволенням його використовувала. Можна було частіше його обновляти, тому що стійкість, знову ж таки, була недовго, не так, як хотілося б. Тут 100 мл, величезна була банка, і я все на себе випшикала. Так. Ще що хочу показати, ага, ось така помада. Я взагалі планувала її до кінця року повністю використати, але трошки там лишилося, і я вирішила, що все, більше я не буду її мучити, не буду її добивати і викину. Pets Y, дуже також стара в мене вже помада, Full Matte у відтінку 0, ні, у відтінку 190, Highlight Your Aura. Ось така тут була помада. Спочатку вона дуже довго розфарбовувалась, потрібно було дуже багато, ну, якась вона була суха, треба було дуже багато шарів наносити, щоб дійсно покрити губи нормально. Потім якось вона розфарбувалася, більш така стала кремова, приємна, і зараз прям так дійсно жирно вона лягає. Хоча, бачите, все одно, скільки треба мені нанести шарів, щоб отримати якийсь нормальний рожевий такий відтінок. Вона кремова, вона на губах комфортна, але вона зараз якось також підкреслює якісь там шелушинки, лягає вже якось неравномірно, можливо, вона почала вже псуватися, не знаю. Але, бачите, дуже-дуже мало її лишилося. Тут був такий величезний стік, там було написано Pets Y. І от що від нього лишилося по факту. Тому, бачите, там якісь ще грудочки, комочки є. І все, більше мучити її не буду. І хочу сказати, що дійсно я її використала просто на повну і сміливо можу вже її викинути. Так, наступне. Ага, ще одна помада від Oriflame, знову ж таки, згадана вже сьогодні серія The One. Ось така помада, яку я викидаю, тому що вона дуже вже стара. І користувалась я нею рідко, саме, ну, ви бачите, через що? Через ось цей відтінок, тому що він неймовірно яскравий. Я користувалася нею тільки влітку і, звісно, не на кожен день, тому що, ну, справді вона неймовірно яскрава і використати її повністю, не знаю, скільки це має пройти років. Вона дуже приємна, така оксамитова, кремова, дуже гарно лягає і начебто навіть ще досі не зіпсувалася, але, можливо, я її комусь віддам. Ну, справді, або викину, тому що, знову ж таки, термін вже... А, ні, термін вже вийшов дуже давно, у 2020 році, тому віддавати вже немає сенсу, вона дійсно дуже вже протермінована, хоча не змінила ні текстуру, ні запах, але відтінок це too much, too much. Більше вже я її тримати в себе не хочу. Так, наступне, ще один аромат, за який я активно так взялася цієї осені. Весною я його активно використовувала, і половина вже лишалась, я її добивала восени. Також це був мій щоденний парфум. Також від Yves Rocher Evidence, мабуть, один із найвідоміших у них парфумів, ароматів. В мене був, який тут об'єм? Здається, мілілітрів 50, ну, як мінімум. Як мінімум 50, мабуть, не 100, а все ж таки 50. Аромат повсякденний, абсолютно такий звичайний, жіночний, квітково-свіжий. Ну, не на 100% мій, хотілося чогось більш такого цікавого, тому намагалася вже швидше його добити і прибрати зі своєї колекції, що я і зробила. Повторювати б, звісно, не стала, тому що я люблю більш такі цікаві, солодкуваті, можливо, аромати, а цей був не такий. Наступний засіб також для губ, і це у нас вже Color Intense Jelly Gloss. Ось такий блиск, на перший погляд, досить таки яскравий також. Відтінок тут 04 Shimmer Blush. І давайте подивимося, який він там всередині. Ось такий тут був аплікатор. Також вологий такий блиск. І ви бачите, який він. Дивіться, який він тут. Дивіться, просто, ну, як це збиває з толку, особливо, якщо брати без всяких там тестерів, якщо замовляти там десь. Дивіться, який він тут яскравий, з блискітками, рожевий. І дивіться, який він тут. Просто, ну, насправді прозорий, абсолютно прозорий. Ну, не бальзам, а блиск. Це так, такий ефект дає вологих губ, навіть без відтінку. Такі липкі такі губи. Ну, власне, для того, щоб зволожити навіть вдома, нормально було. Запах також такий, в принципі, нормальний, солодкуватий, тому, але, ну, для чого робити такий колір? <laughs> А насправді він ось такий майже прозорий. І бачите, там видно такі трошечки є блискітки, шимер.
Переливається. Особливо на сонці гарно видно. Так, давайте швиденько далі, тому що вже темніє за вікном і щось знімати зараз це ще той квест, щоб встигнути. Викидаю ось такі дві помади рідкі від Freedom. У мене був набір з трьох штук. Здається, одну вже викинула, от ще дві лишилося. Вже коли вони мені прийшли від Notino в Mystery Box, безкоштовне, вже тоді побачила, що вони тут, бачите, розслоїлися, якась рідина окремо, сама помада окремо, щось таке незрозуміле, але все одно я користувалася, тому що дуже-дуже гарні тут відтінки. Не знаю, де вже наносити, ось тут давайте. Дивіться, який гарний така матова, ні, це не матова, це ось така рідка, дуже гарна помада. Наноситься також дуже комфортно, приємно. І колір такий коричневатий, справді гарний. Але оця текстура і те, що вони вже старенькі, мене трошечки, знаєте, так смущає. <laughs> Тому я вирішила, що Stripped, Pro Melt Stripped, ось цей відтінок, а той, що ми наносили, це Pro Melt Bare. Тому через цю текстуру я вирішила, що ні, треба все-таки казати чао-какао цим засобам. Бачите, це ще більш такий коричневий, гарний, особливо такі гарні осінні відтінки. Просто супер. Ну, справді, через ці відтінки, те, як вони виглядають на губах, я їх лишала, не дивлячись на те, що у них там досить така в самій оцій тубі дивна консистенція, якась двошарова. Але все, викидаю. Так, ще один блиск, який також не закінчився, дуже старенький, колись давно випускав Glambee ось цю колекцію, такий незвичний тут дизайн, зараз вже такі, мабуть, і не знайдеш в такому пакуванні. Це блиск Lip Shine, такий дівчачий. Ось такий тут у нас аплікатор, давайте покажу тут. Теж така, знаєте, як лакова якась помада, без блискіток. Ось такий персиковий якийсь, чи кораловий, чи лососовий, як його назвати, відтінок. Дуже сильно це все навіть тут на руці видно, розтікалося, тому бажано було використовувати олівець, щоб був хоча б якийсь контур, бо це все розтікається дійсно навколо, залізає в тріщинки і виглядає досить таки на губах нерівномірно. Аромат, як у багатьох продуктів від Glambee, принаймні раніше, неприємний.
І рука до цього блиску вже багато років не тягнеться, хоча я його додавала в Project Pan, але все. Я більше не хочу це робити, вважаю, що час з ним прощатися. Далі ось така сушка від MAC. Не зрозуміла я взагалі цей засіб, що він там сушить, сушить чи не сушить лак. Здавалося, він тільки гірше робить. Потім якось він взагалі в мене розлився якось десь, і там вже майже його не лишилося, тому вирішила викинути. Не зрозуміла ці сушки, що вони мають робити, і з ними лак якось не швидше висихав абсолютно. Далі ось такий засіб, також дуже старенький такий олівець від LA Colors Jumbo Eye Pencil, також відтінок такий, яким зараз я вже не користуюся, таким, ось бачите, таким срібло. Ну, не знаю, зараз я що з ним робити, не знаю. Дуже давно він в мене вже лежить, дуже вже старий, обгризений якийсь. <laughs> І ще покажу ось такий лак для нігтів, також від MAC, Basic колекція, відтінок 185, такий білий перламутровий, невеличка така тут баночка, вже він почав тягнутися, покриватися бульбашками на нігтях і виглядає вже не дуже гарно. Там десь половина його, але зазвичай так і відбувається. Коли лишається десь половина, то лак найчастіше я вже викидаю, тому що він вже і дістається погано, і пузириться, і що тільки він не робить. Але хорошого нічого. <laughs> Ну що ж, ось таке в мене вийшло розхламлення. Частина закінчилася, частину я просто викидаю, розхламляю таким чином свій туалетний столик і позбавляюся продуктів, які вже дійсно потрібно викинути. І сподіваюся, мій огляд вам сподобався. Ось такі були підсумки цього року. Дякую за перегляд і до нових зустрічей в новому році.